Для мене незалежність – це жити в мирній країні та мати щасливе дитинство.
Для мене незалежність – це свобода слова, це щоб не обмежували права людини.
Незалежність для мене – це вільність в словах, в діях, вчинках.
Це реалізація чогось свого особистого.
Бути вільними, втілювати свої мрії, розвиватися та жити у мирній країні.
Це коли країна ні від кого не залежить, вона може вже, вже робити по своїй волі.
Я малювала «Я люблю школу двадцять шість», вишиванка, вінок, борщ, сало, чорний хліб, добро, мир. Я писала ці слова, тому що це наш символ.
Зараз мій брат служить в Національній гвардії України, і я б особисто хотіла подякувати йому за те, що він захищає мене, нашу сім'ю, нас.
Я дуже хочу подякувати нашим воїнам, що, що вони захищають нашу Україну.
Я хочу привітати свого брата Романа та всіх військових з Днем Незалежності і щоб ви поскоріше повернулись додому.
Я би хотів подякувати захисникам України.
Я дякую нацгвардійцям за те, що вони нас захищають.
Вірте в Національну гвардію і всіх, хто нас оберігають.
Україна з Днем Незалежності! Вірте в перемогу і в сили оборони.